Саме зараз будемо говорити з вами із тарологом-нумерологом. І цю чудову дівчину звуть Олена Буланенко. Пані Олено, я вітаю вас у нашій студії. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ну, по-перше, вас із Днем Незалежності. Що для вас, до речі, День Незалежності в цих умовах, які ми вчора зустріли?
В цих умовах я вважаю, що ми є прикладом наразі для миру, для Всесвіту, як має виглядати незалежність.
Угу. А як зустріли вчора? Чи була можливість у вас, наприклад, прогулятися? Хоча розуміємо, що цілоденні повітряні тривоги фактично не давали можливості кудись вийти.
Так, не виходила.
Правильно, і це те, про що ми вчора наголошували, до речі, протягом цілого дня, що обов'язково дотримуйтесь тих правил, да, про які нас попереджають і військові, і наше керівництво.
Звичайно.
Пані Олено, ну для мене, як для людини простої, яка працює з телебаченням, з комп'ютерами, з камерами і так далі, формулювання карти Таро і нумерологія іноді досить цікаве і, можливо, якоюсь мірою, я не побоюсь цього слова, незрозуміле. От поясніть, що таке нумерологія. Я розумію, що це наука про цифри. Ну, це так, якщо узагальнено, да? Як воно працює на практиці? І, ну, карти Таро, в принципі, теж таке, знаєте, поверхневе розуміння.
Так, дуже цікаве питання, і я дякую, що ви наголосили, що це научне, бо я вважаю, що кожна людина має вплив на своє життя, але є деякі певні цикли або деякі певні, як сказати, уроки, які ми повинні вивчити, так?
Так. Угу.
І вони виглядають у вигляді чисел.
Угу.
Прошу пробачення за мою українську мову, але
Ми всі зараз вчимося, так, от бачите, ви є прикладом.
намагаюся да, бути краще, <laughs> розмовляти українською. Числа – це така ж наука, як хімія, як фізика, як астрономія. Вона має певні закони. Карти Таро, вони пов'язані, вони є такою суміш між нумерологією, астрологією та енергетикою.
Угу. Угу.
Але вони досить певним чином трактуються по законах, я скажу так.
Як це працює? Наприклад, ми беремо там 24 лютого, або ми беремо 24 серпня, і ми можемо зробити якісь висновки, виходячи із якихось збігів певних дат, чисел, номеру місяця, номеру року і так далі. Я правильно розумію?
Так, якоїсь фактично дати ми не можемо сказати напевно, але ми можемо бачити, які періоди, що від нас вимагають.
Вимагають, наприклад, покращити своє здоров'я, чи покращити свою єдність, чи відтворити свою культуру, так? І як саме ми будемо до цього шляху йти, це вже залежить від нас самих. Але деякі певні моменти, звісно, вони читаються.
І вони підказують, і можуть нас направити, так, скажімо так, в правильний напрямок. Да?
Так, саме так.
Добре, на вашому особистому досвіді, як довго ви цим займаєтеся і чи було чи були якісь передбачення або покази такого правильного напряму, який допоміг, наприклад, щось когось десь врятувати, або передбачив, наприклад, що конкретно там якогось числа щось відбудеться?
Я займаюся цим, в вересні буде 9 років, як я працюю з людьми, і ще до цього рік так на навчанні.
Ті, хто вчилися, да? Тут.
Так, майже так. Але нумерологією я займаюся з дитинства. Стосовно того, чи врятувало, так було питання. Не скажу, що від чогось такого врятувало, але ті як поради, які є, так, звісно, коли людина отримує якусь інформацію, надалі вона самостійно може вирішувати цим шляхом чи цим буде легше, так простіше для здоров'я, для якогось розвитку, для саме якихось таких вчинків. Так? Та перед, якщо ми стосовно теми війни, так, кажемо, то
Ну, наприклад, да.
у лютому місяці деякі плани, я бачила, що деякі плани, деякі цілі, вони не реалізуються, і тому як розкручували цю тему, але коли наразі я бачу, що не в одної людини, а, наприклад, 10-20 якихось моїх клієнтів мають одну саму версію розвитку, так?
Тобто повторюється один і той самий там розклад, як це правильно називається, да?
Так.
Тобто ви розумієте, що це масове явище і для них всіх є якісь...
Да, так, і в цей момент я розумію, що це залежить не саме від людини, так, а від обставин. І так само було у лютому. Наразі для своїх підписників я проводжу якісь там акції, так, ми дивимося, розбираємося, що ми можемо зробити, щоб було краще. Та у лютому був такий момент, де кожному другому було одне й те ж саме зауваження, то ми розуміли, але я скажу чесно, що я боялася таке слово казати, як війна. Я думала, що це буде якась така дуже складна ситуація, де Україна буде ізольована від усього світу.
На жаль.
А як відбувається саме от робота з клієнтами? Клієнт звертається до вас з якимось конкретним питанням: допоможіть мені там, наприклад, з'ясувати, що мені робити в тій чи іншій ситуації. Ви сідаєте з цією людиною, і тут от ви говорите про те, що є синтез карт Таро і синтез нумерології. Яким чином іде робота з людиною, яка хоче дізнатися, як їй вчинити в тій чи іншій обставині?
По-перше, це дата народження. По-перше, і саме головне, бо це є як матричний код, відповідь, так, що ми маємо. Нумерологія та дата народження каже не долю людини, бо доля людини насамперед залежить від людини, але вона повинна, на мою думку, знати, які плюси, які мінуси, де їй краще розвиватися.
Від самої.
І тому ми все це дивимося в цих умовах чи в інших умовах, яку змогу наразі має людина, щоб розвиватися і щоб приносити користь не тільки собі, а своїй родині, своїй країні, своєму місту, бо це дуже важливо. Я підкреслю, що реально кожна людина має призначення не тільки для того, щоб мати гарну роботу, а й для того, щоб бути корисним.
Бути корисним. І от коли ви розкладаєте, скажімо так, цифри, потім йде робота над картами, я правильно розумію, да? Чи от як?
Так, можу тільки по даті народження, можу з картами, або взагалі роблю синтез. Я люблю працювати, коли з різних точок погляду, різна інформація, і от так от об'єднати все.
Буває таке, що ви от бачите людину і одразу можете сказати, що вона із себе являє? Чи треба обов'язково задати їй якісь питання?
Я бачу вже ж, але я відповідаю тільки коли мене питають. Бо я не люблю, коли дають поради чи якісь висновки, коли це не потрібно.
29 квітня 86-го року. Про щось вам ця дата говорить? <laughs>
Так, говорить, бо наразі в той час вже буде зміна більш, жінки більш прийдуть до влади, і це буде вже друга трошки епоха. Жінки будуть вирішувати більш політичних питань. Та Україна на той час буде дуже, як сказати, вдалим прикладом, як треба жити з політичної, з економічної і з будь-яких других точок зору. Бо наразі, якщо ви помітите, якщо ми подивимося якісь аналізи з Індії чи якихось монахів, буддистів, вони кажуть, що Україна з 22-го року в розвитку.
Всі були дуже пригнічені. Як так, який розвиток, бо на нашій землі війна. Але саме війна є початком неминучим, на жаль, неминучим такою ціною, але саме так ми йдемо до єдності, до відновлення культури та для прогресу, бо Україна буде таку велику місію Всесвіті виконувати як приклад для розвитку.
Поштовхом таким. Приклад — це точно однозначно, і тут неможливо не погодитися. А чи бувало таке, що вас питали, коли закінчиться війна?
Так, звісно, кожного дня.
Є якась відповідь? Є якась відповідь на це питання, якась обґрунтована, необґрунтована, якийсь напрям тут? Як тут можна відповісти? Як можна відповісти на це питання?
Наразі для мене я бачу такі, як сказати, час для цього це наступний рік, десь літо. Для мене оцей час є таким фінальним кінцем. Але вже дуже гарні, скажімо так,
Новини.
новини ми будемо отримувати спочатку кінець лютого 2022-го, це вже буде такий період, 23-го, вибачте, так.
Так. 23-го. Ага. Зима.
Так, і люди вже будуть розуміти, що ми йдемо до перемоги. Але дати, а вже ж вони трошки можуть змінюватися, бо це залежить також від багато, так, і людей, і енергії.
Багато чинників, да, тут зрозуміло.
Але я думаю, що літо наступного року, бо, так скажемо, окуповані території, вони будуть частково приєднуватися до України знову. Я думаю, що до кінця цього року, можливо, кінець цього року, ну, так от, Херсонська.
Угу.
Але коли в наступному році ми повернемо Луганську та Донецьку, Крим,
Крим. Ну, тут же ж головне, якщо ви говорите про літо наступного року, одразу хочеться поїхати в Крим.
так, да, то ось саме ці події, а вони будуть, я думаю, десь восени наступного року, ось саме ці події будуть знаковими для нас усіх.
Фактично, я так розумію, що стосовно кожної події, стосовно кожної ситуації можна зробити, я правильно розумію, якесь передбачення і якусь там настанову. Да? Як от мені цікаво, ви розумієте, що ви можете якось коригувати подальше життя, коригувати як, ну, свою долю, наприклад, да? Чи ви так не працюєте? От там сідати, а що в мене буде далі? От як мені в тій чи іншій ситуації, бах, там числа, карти розклали, так, мабуть, я все-таки думала зробити так, але карти мені говорять, що потрібно все-таки якось по-іншому це спробувати. Буває таке, що вплив на свою власну долю ви робите? Чи ви цього, знаєте, як табу таке?
По-перше, я вважаю, що доросла людина – це, по-перше, відповідальність за свої вчинки. Це найголовніше, що треба розуміти.
Угу.
І наші думки, наші справи – це наша відповідальність. Так? Тому я не переношу відповідальність на карти, а, звичайно, займаюся і своїм прикладом, своїм підписникам також кажу: ви сьогодні працюєте над собою, щоб завтра, післязавтра ваша країна була краще. Так? Але, звісно, я використовую для себе не для того, щоб вони вирішили за мене, як мені краще зробити, а, напевне, як пораду, що мені зробити зараз, щоб моє здоров'я було краще, так?
Угу.
Щоб мої якісь вчинки були стосовно чогось реально змістовні. Як пораду для себе так, звісно.
Можна так.
Використовую, так. Я вважаю, що це інструмент для того і дан, щоб люди більш могли розуміти своє значення та свою змогу.
Зараз я, до речі, дуже часто, зовсім випадково, не знаю чому, в Тіктоці дуже часто в стрічці новин, да, коли гортаєш, вискакують ваші колежанки, не знаю, професіонали ні, але тим паче дівчата там їм пишуть в ленті якісь запитання, і вони тут же раз там карти розклали і надають якісь поради. Чи це так працює?
Так працюю, але я так не працюю, бо я вважаю, це не зовсім коректно. Це якби там, я не знаю, треба було намалювати портрет людини, коли ти бачиш одне око. Так? Можна вгадати, але я не гадаю. Так? Для мене це трішки інше. Тому так, деякі поради можна так давати, але це не буде так змістовно, так точно.
І правдиво, можливо, да, в цій ситуації?
Так, я вважаю, що це трошки відповідальність забирає з людини, тому треба бути уважним, в якій мірі ці поради можливо давати. Але коли я дивлюсь, я бачу деяких людей, з думкою яких я згідна, а з думкою яких я дуже не згідна.
Угу. Угу. Цікаво. А як ви зрозуміли, що будете цим от займатися, що це є справою, на яку ви, якій ви присвятите, в принципі, своє от життя зараз?
Я маю освіту бухгалтера. Я навчалася так робити в цій сфері і робила дуже довго, але я мала певні проблеми зі своїм здоров'ям.
Цифри. Все цифри.
Та в мене було таке хобі, мені було дуже з дитинства цікаво про ці цифри, я щось чула, я вже в школі займалася нумерологією та вивчалася на своїх друзях зі школи. <laughs> Але так склалося, що я розуміла, що треба йти в економіку, бо мама казала, що треба, бухгалтер завжди копійку собі заробить, так?
Мгм.
Але коли сталися певні проблеми з моїм здоров'ям, я глибше копнула в психологію, в тему психосоматики і як думки людини, який вони мають вплив на її здоров'я. Тому коли з цим трошки попрацювала, мені хотілося глибше і глибше вникати, і так змінила професію. Так, дякую.
Перепрофілювались, ну так, да? Скажіть, будь ласка, часто іноді можна почути, іноді насправді можна почути, що хтось порівнює там карти Таро із якимись там відьмаками, шарлатанами і так далі. Як ви ставитеся до цього?
Це є, в кожній професії є люди, які не дуже добре її виконують, скажімо так. І, звісно, тут теж є такий відсоток, але для мене це все езотерика, якщо ми так загально цей напрямок дамо назву, яка є, вона ділиться на декілька напрямків, та я відношусь до ланки, котра тільки з точки зору науки працює, а там, де є магічні якісь практики, скажімо так, я не чіпаю це, це інше, але в тій саме сфері є такі люди, які цим зловживають, на жаль.
Мгм. Зрозуміло. Я насправді, от, наприклад, до чисел повернемося. Я чомусь, от я не знаю, так сталося вже скількись там 15 років, я вважаю, що моє щасливе число 7. Чомусь мені так здається. З чого це може випливати, як це перевірити, правда це неправда, і як людині зрозуміти, і чи є у людини якесь щасливе число?
У людини є щасливе число, якщо вона так гадає. Бо думки, прикмети ми можемо собі самі створювати.
Я правий.
Так? Але такого загального питання не думаю, що воно є. Але якщо це допомагає людині, А вже ж. 7 дуже гарне число, воно дуже психологічне, глибоке, воно дуже пов'язано завжди з психологією, соціальним, з якоюсь вдачею, так? А вже ж дуже багатьом людям подобається це число. Але я вважаю, що коли людина каже, моє там щасливе число таке чи таке, це більше вже з точки зору з психології роботи, як така певна прикмета, та вона завжди допомагає, бо якщо людина тримає фокус на щось позитивне, так і буде.
Угу. Значить, так воно і є. Тобто, ну, фактично визначити якесь там зв'язку цифр або конкретну цифру для людини, що от саме це є там щасливим і вдачливим, такого, ну, немає, да, фактично такі.
Ні, вважаю, що ні.
Угу. Так, зрозуміло, пані Олено, дякую вам за розмову. Чекаємо. Ну, ми тепер зрозуміли, що зміни на фронті за вашими попередніми розрахунками нас очікують вже за декілька місяців.
Так.
Кращий перелом, ну, це те питання, яке зараз турбує абсолютно всіх, правильно, да? Кращі питання і кращі результати взимку, і до приблизно наступного літа ми маємо все це діло завершити. Звичайно, що виключно тільки нашою перемогою.
Звичайно.
Дякую вам за розмову, дякую за те, що завітали до нашої студії. Сьогодні, нагадаю, у нас у гостях, і ми спілкувалися про цифри, про нумерологію, про передбачення і про карти Таро із тарологом-нумерологом Оленою Буланенко. Дякую вам ще раз за
Побачимось, зустрінемось.
Дякую.
цікаву розмову. Гарного дня сьогодні.